Як ви вже здогадались, сьогодні у програмі ми розповімо про оперу. Це водночас складне і неймовірне мистецтво. Опера виникла наприкінці шістнадцятого сторіччя в Італії як спроба групи вчених-гуманістів, літераторів і музикантів відродити давньогрецьку трагедію. Першим операм передували з одного боку форми ренесансного театру, в яких музика відігравала поступово все більше значення, з іншого – розвитком сольного співу з інструментальним супроводом. Впродовж наступних десятиліть оперні спектаклі поширились по всій Італії та за її межами. В другій половині сімнадцятого століття жанр опери з'явився і в творчості композиторів інших європейських країн. Однак колискою оперного мистецтва є все ж Італія. Там цей жанр досяг апогею ще у минулих століттях, а зараз опера є найулюбленішим видом мистецтва для італійців. Вони починають розуміти її з дитинства.
Італія вважається колискою оперного мистецтва і дуже важливим для кожного співака являються виступи саме в Італії. Там з оперою, з жанром оперою знайомі з дитинства. І там вони якось, знаєте, на, на підсвідомості розуміють чітко, де правильне виконання, де, де співак точно передає стиль композитора. І там є культура походу до театру, до опери. Можна, можна так сказати, що більше розвинута, аніж, аніж у нас.
Саме в Італії є найкращі професійні школи, де готують фахівців-артистів. І саме там навчалась наша сьогоднішня героїня Олена Лютаревич. Аби стати сопрано світового рівня, пройшла нелегкий шлях.
двадцять років мені було, я переїхала до Італії, і там на, на розмовному рівні Я працювала в кав'ярні офіціанткою і довелося навчитися спочатку розмовної італійською, а потім вже згодом, вивчаючи партитури, вже вдосконалювала свої знання італійської мови. Поїхала до Італії, вже навчалася приватно там оперну бельканто в Італії. Також навчалася в Києві у професора Київської консерваторії Валерія Григоровича Буймістра. Коли е, говорити про техніку виконання, потрібно звернути увагу на те, що італійська опера виконується італійською мовою. Дуже важлива е, вимова. Там є е, подвійні літери, які обов'язково не можна оминати. І з цим стикаються українські вокалісти саме з, з італійською мовою. Багато над цим потрібно працювати, щоб точно виконувати. Тому що потім для італі... для італійців це стає очевидно. Ну, голос гарний, так, а коли в словах є якісь моменти.
Професійно займатися саме оперним мистецтвом Олена Лютаревич вирішила ще в юності.
З дитинства я полюбляла співати, танцювати, вишивати, малювати, все, що стосувалося мистецтва. Мені це було до вподоби. Також театр, я ходила до театрального гуртка при, при школі. Ходила в хорову школу, співала в хорі. І е, прийшов момент, коли довелося робити е, якийсь е, вибір. Так трапилось, що я вступила до музичного училища на вокально-хоровий відділ, і вже там на третьому курсі я зрозуміла, що е, опера – це той жанр мистецтва, де е, є синтез того всього, що мені було притаманне в дитинстві. Е, адже в опері можна і реалізовувати себе як і співачка, як і акторка. Все, що тебе оточує в опері, це декорації, це спілкування з режисерами, це все акторська гра, все захоплює. І таким чином я десь на третьому курсі музичного училища зрозуміла, що опера, власне, це моє.
А враження від першої опери, яку відвідала, такі яскраві, що не тьмяніють і до сьогодні, каже співачка.
Мій батько ще в дитинстві, пам'ятаю, він наспівував е, дует Одарки та Карася з української опери, всіми нами відомої. А вже м, італійські опери я почала прослуховувати на музичній літературі в музичному училищі. Потім, звісно, це Київська опера, де я відвідувала різноманітні постановки, там Кармен. Перше, що мене так залишило, <gasps> сказала, це моя улюблена опера. Я ще не чула багатьох інших, сказала, це моя улюблена опера. Досі, ну це шедевр Джордж Бізе, Кармен.
Олена Лютаревич – уродженка Кам'янця-Подільського, відвідувала хорову студію, закінчила музичне училище за спеціальністю диригент хором. Згодом були приватні уроки та курси у кращих українських та італійських педагогів. І результат не змусив чекати. Сьогодні Олена Лютаревич – лауреат та дипломант численних конкурсів в Україні та за її межами.
Такі самі знакові, можна, можу сказати, це конкурс в Римі, конкурс Роландо Ніколозі, ось після якого був проект пам'яті Лучано Паваротті. Також дуже для мене великим досвідом було відвідування конкурсу в Іспанії імені Монсеррат Кабальє. Це коли учасників біля п'ять-шість сотень учасників, вокалістів зі всього світу, розумієте, там, де тільки відбіркові дні, тиждень. І я розумію, що ті конкурсанти, які були зі мною на конкурсі, вони вже мають там досвід праці в театрі там декілька років. І це тільки от знаходитися в оточенні таких музикантів вже цікаво, вже тебе збагачує як музиканта. Навіть якщо ти не проходиш там в півфінал чи фінал. Звісно, були і дипломи, і перші премії, і гран-прі було. Навіть не згадаю, скільки їх було, цих <laughs> конкурсів.
Після блискучої кар'єри та визнання на оперній сцені Італії Олена Лютаревич приймає складне рішення – повернутись додому, в Україну.
Після музичного училища, звісно, Італія, вона вабила, тому що Італія – це країна, де народилась опера, і, звісно, тільки там я можу досягнути якихось висот, і тільки там я е, зможу осягнути всю велич і красу італійської опери. Е, і е, в Італії були такі роздуми, чи не залишитися, але туга за рідною <laughs> батьківщиною, за рідним містом перевищила оці, оці от такі амбітні плани. І все ж таки я зрозуміла, що жити і творити потрібно в країні, де ти народився, і віддавати те, чим тебе нагородив Господь Бог, саме рідній землі. Не без того, щоб там не гастролювати, не обмінюватися досвідом, це, звісно, це потрібно робити. Але Несправедливо, коли всі голоси виїжджають за кордон і будуть лунати наші прекрасні тембрової, тембрового забарвлення голоси будуть лунати в Італії, а в нас в Україні там десь хтось може казати, що о, у нас десь не, не, не вистачає оперного мистецтва в якихось маленьких містечках. От, тому, я думаю, правильно, що жити і творити треба саме в рідній країні.
Зараз жінка одна із співзасновників громадської організації «Секвенція» у Кам'янці-Подільському. Спільно з однодумцями вже кілька років поспіль організовують фестиваль «Опера в мініатюрі».
Ідея фестивалю виникла тоді, коли от постало питання, чи їхати до Італії, залишатися там, працювати, чи, чи бути в рідному місті, чи, можливо, десь Київ, Львів, кудись там, де є оперний театр. І ем, я зрозуміла, що ем, можна довго подорожувати, можна довго стукати і бути завжди, завжди, завжди е, ну, чужою. Ти завжди будеш е, там іноземкою, розумієте? Якщо приїздити до іншого міста, де є оперний театр, також є розуміння того, що, знаєте, кожного року є безліч талановитих випускників консерваторій, вокалістів. І, звісно, вони мріють про працевлаштування в національних оперних театрах. Але, на жаль, немає всім місця. І тому треба було вирішувати, ну, а що з цим робити. Філармонії є тільки в обласних центрах. В такому містечку, міст, місту, чудовому місті, як Кам'янець-Подільський, потрібно щось було організовувати. Тому що не можна сказати, о, в нас немає оперного мистецтва, ну, ну, ну так і буде. Треба було щось з цим робити. Тому виникла ідея робити такі оперні постановки в концертній формі. Виникла ідея назвати це оперою в мініатюрі. Чому ні? Тому що історія доноситься, ведучий проводить глядача по лібретто, співаки виконують самі центральні арії, дуети, терцети, фінальні сцени. Якщо ми можемо задіювати дитячі колективи, ми залюбки запрошуємо до співпраці колективи музичних шкіл. Ось, своїми силами ми можемо робити те, що ми маємо, які ресурси ми маємо в маленькому місті. І виникла ідея фестивалю, тому що попередньо був створений клуб поціновувачів оперного мистецтва, силами якого щомісяця організовувалися і зараз організовуються концерти вокально-інструментальної, класичної музики.
тільки вокального напрямку. І як кульмінація, щорічна кульмінація цього року, цього сезону, такого концертного, виникла ідея створити фестиваль «Опера в мініатюрі». Ми наважились і вже зовсім не в мініатюрі, повноцінно ми поставили оперу «Тоска» Джакомо Пуччіні з симфонічним оркестром. Запросили моїх колег з Італії, з Грузії, і це була повноцінна постановка. Ми пишаємося тим, що в нас є майданчики, відкриті літні майданчики, де глядачеві не тільки приємно слухати музику, а ще приємно споглядати архітектуру нашого старовинного Кам'янця. У нас є чудова фортеця. І все це в поєднанні дає естетичну насолоду глядачеві. І таким чином, я думаю, що в нашого фестивалі, я переконана, що є майбутнє.
А ще майбутнє є в оперного мистецтва у всій Україні, каже Олена Лютаревич. Зараз ми спостерігаємо хвилю його відродження, переконує співачка.
Саме зараз іде відродження оперного мистецтва. Отака хвиля, яка просто вже дійшла до України. Я це от споглядала вже там біля десяти років, що справді, що якщо ще десять років назад в нас так все було зовсім складно, то вже зараз це на підйомі. Ви самі можете бачити, що вже, слава Богу, з екранів телевізорів лунає симфонічна музика, лунають оперні постановки, транслюють. Це, це дуже добре. Музика має лунати, тому що коли лунає музика, мовчать гармати. Особливо в цей непростий час для України.
Однак з мистецтвом опери, яке народилося в Україні, творами композиторів, сучасників та класиків, у світі, зокрема Італії, майже незнайомі.
Дуже мало знайомі, але ось мені приємно було чути в Італії в рамках Шевченківських днів. Я виступала на концерті, і там були присутні італійці, італійці знані, які перекладали Кобзаря італійською мовою, читали і телеведучі, вчені на цьому концерті. І ми давали концерт з іншими українськими співаками там в Італії. І дуже приємним були для мене слова італійців з таким захопленням. Виявляється, українська музика, вона не менш приваблива, не менш чарівніша, аніж італійська, також дуже мелодична, також дуже драматична і така хвилююча. Тому мало знають, а коли, але коли чують, то, звісно, Залишаються, залишається слід в серці обов'язково від нашої музики.
Зате добре знайомі за кордоном з українськими голосами. Часто наші таланти залишають рідну країну у пошуках глядача, який зрозуміє мистецтво опери.
Є наші співаки за кордоном, в театрах, адже українські голоси, вони славляться своєю, своїм багатством, окрасою тембру. Це завжди очевидно. Завжди італійці кажуть, що ви маєте, от ви мають на увазі слов'яни, там і з Білорусі, і з Польщі, і з України, з Росії, дуже гарного забарвлення тембри. І, звісно, це цінується.
Аби досягти успіху у жанрі опери, як і у будь-якій справі, потрібно наполегливо працювати, мати добрих вчителів, а найбільше – бажання пропагувати оперне мистецтво.
Моя викладач в музичному училищі нам завжди говорила: дівчата, якщо хтось має голос і вміє розмовляти, то він вміє і співати. Мусить вміти і співати. Може навчитися. Якщо хтось чує те, що ви говорите, значить в нього можна розвинути чистоту інтонування, слухові от, музичні навички. Це все відносно. Потрібно, кожна людина має свій особливий тембр голосу. Якщо вже вирішує, що займається музикою, потрібно розвивати себе всебічно, не тільки вокальна техніка на уроках вокалу. Це потрібно і музичну літературу знати, і теорію музики, і вокаліст має володіти і інструментами, це допомагає дуже. Наприклад, те, що я володію фортепіано, грою на фортепіано, це дуже допомагає при вивченні матеріалу.
Олена Лютаревич каже, опера – це доволі глибокий жанр. Хоч для українців опера – це не традиційний, а часом і не до кінця зрозумілий вид мистецтва, та з ним варто познайомити якомога більше українських слухачів, переконана Олена Лютаревич.
Кожна опера, кожна історія – це, це ідея композитора, це ідея драматурга передати ту чи іншу життєву історію персонажів. І це завжди цікаво, тому що митці над такою роботою працювали не один місяць, хтось роками виношував собі ідею написання опери. І це завжди цікаво, коли це відома опера або менш відома сучасних композиторів, наприклад. Це ж завжди цікаво. Я б сказала, що це глибокий жанр. Він дуже не настільки важкий для сприйняття, як мало Мало охоплює глядачів, тому що є якісь такі міфи, що опера не кожному може бути зрозуміла, що оперне мистецтво – це щось таке тільки для обраних. Насправді варто лише <clears throat> прийти одного разу і послухатись. І, звісно, потрібно, щоб той чи інший співак, його голосові дані, його манера виконання, його акторські якості впали до вподоби, і тоді обов'язково ви з оперою залишитесь назавжди.
Подаруй мені Карпати, подаруй весну, з ними буду я співати пісню чарівну. Подаруй мені цілунок тихого гаю, я віддам тобі в дарунок співанку свою. Не запитуй, чи я, та з якого села, я смирічка твоя, що в Карпатах зросла. Хочу серцем розквітати на твоїх руках, хочу бачити Карпати у твоїх очах.